Яма на ямі, наче після бомбардування. Це дорога не у прифронтовому містечку, а звичайна вулиця Будівельників на північній околиці Рівного. Нею щодня проїжджають більше сотні автомобілів. Тут розташована ціла низка підприємств, власники яких вже не перший рік звертаються до влади з проханням відремонтувати дорогу.
Дорога дійсно проблемна, це так, якщо скромним словом назвати. Ями тут, якщо подивитися, коли після дощів такі, що у мене більша машина, я ще проїжджаю більш-менш, а випадки, що обривали бампера і з машинами проблеми були точно.
Рівнянин Ігор – один із тих, хто зацікавлений в тому, щоб дорогу на Будівельників відремонтували якомога швидше. Чоловік працює неподалік і розуміє потреби місцевих підприємців.
Тут є великі підприємства, сюди приїжджають люди з різних областей, там навіть з різних країн, тому що є тут місця, куди навіть інвестори за кордону приїжджають, скажімо так. І доїхати до цих підприємств, скажімо так, враження складається таке, що більше сюди повертатися не хочеться.
У Рівненській міській раді знайшли компромісне рішення, щоб відремонтувати проблемну дорогу. Частину коштів виділять з міського бюджету, а ще частину готові надати самі ж підприємці.
Була зустріч з бізнесменами, які погодились так само прийняти участь в співфінансуванні, тобто частину коштів вносять на наше комунальне підприємство, це на міськшео, безпосередньо заключаючи договори при цьому. І, відповідно, будемо так само робити поточний ремонт, і ми деяку вже частину дороги ми відремонтуємо.
На поточний ремонт дороги на вулиці Будівельників планують спрямувати близько 4 мільйонів гривень. Роботи обіцяють розпочати найближчим часом, після дотримання всіх бюрократичних процедур.
Ми домовлялися, що спільними зусиллями можна робити. От. Укладаються відповідні договори, меморандуми і по співфінансуванню, так, по вулиці тій чи іншій, в тому числі по Будівельників, можуть бути такі договори і така робота.
Наразі ж водіям доводиться долати цю ділянку максимально обережно, щоб не пошкодити автівки. Після рясних дощів стан дорожнього покриття ще більше погіршився, тому є ризик залишити колесо в одній із вибоїн. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.